Друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я думаю, що ви пам'ятаєте, як в червні з'явилась ціла хвиля повідомлень в засобах масової інформації про припинення дії американо-саудівської нафтодоларової угоди, а також припущення, що Саудівська Аравія продаватиме нафту на світових ринках тепер в різних валютах, зокрема в китайських юанях. Ну і багато дуже експертів, лідерів думок говорили про те, що це серйозний удар по долару, по його стабільності, по його перспективі. Ну і взагалі дехто казав, що це такий останній гвіздок в труну долара. Чи це взагалі правда? Чи тут є велике перебільшення, чи тут є раціональне зерно, і що насправді загрожує американському долару? Ми поговоримо з вами про це під кутом зору аналітики Американського інституту економічних досліджень. Там підкреслили, що насправді саудівці десятиліттями здійснювали транзакції в недоларових валютах. І ніколи не існувало офіційного договору, а тим більше з зазначеним якимось конкретним терміном дії, який би регулював цю неформальну домовленість, яку отримала назву нафтодоларова система. Але навіть уламки розбитих дзеркал відображають реальність і, незважаючи на викривлення, простежується суттєва тенденція. Саудівська Аравія поступово зменшує свою залежність від США. Цілком можливо, що її нещодавне приєднання до розширеного блоку БРІКС відображає більшу схильність до розрахунків за нафтові операції в валютах, відмінних від долара США. Через дедалі більш заплутані альянси між Сполученими Штатами і Західною Європою, а також через власні зусилля, спрямовані на диверсифікацію та зменшення залежності від експорту енергоносіїв, Саудівська Аравія посилює свою дипломатичну та економічну взаємодію з Китаєм, Іраном, Росією, країнами, які вважаються головними супротивниками США в зовнішній політиці. Нещодавні кроки в напрямку прийняття недоларових валют відображають ширші геополітичні зрушення від валютної гегемонії США. Концепція нафтодолара, започаткована в 1970-х роках, була неформальною домовленістю, за якою Саудівська Аравія погодилася продавати нафту в доларах США в обмін на військовий захист з боку США та інвестиції в цінні папери казначейства США. Одразу після розпаду Бреттон-Вудської системи в 1971 році ця угода підвищила вартість долара США і забезпечила військову підтримку Саудівській Аравії з боку Америки. Вона також забезпечила відносно стабільний попит на американський державний борг, який через 5 десятиліть перетворився на такі жорна згубної ваги, як зазначають в Американському інституті економічних досліджень.
Кілька змін в політиці свідчать про відхід від дотеперішніх усталених рамок. У січні 2023 року міністр фінансів Саудівської Аравії оголосив про можливість ведення торгівлі у все більшій кількості валют. За цим послідувало збільшення імпорту нафти з Росії та укладення офіційної угоди про валютні свопи з Китаєм з фіксованою ставкою. Найкраще охарактеризувати це як стратегічну переорієнтацію. Саудівська Аравія прагнула налагодити гнучкі відносини з регіональними і зростаючими глобальними державами поза сферою американського впливу, зазначають в цьому дослідницькому інституті. Якщо відкинути міфи і гіперболи, то послаблення відносин між США і Саудівською Аравією є лише одним з прикладів на тлі зростаючої тенденції зменшення впливу США на світові валютні ринки і міжнародні фінанси. Тобто, по суті, вони говорять про певне таке послаблення американського олігону, західного олігона. Скажімо відверто, на фоні санкцій, які США вводять проти країни-агресора Росії, інші автократичні режими та диктатури починають подумки приміряти це на себе. І вони бояться долара, вони бояться штатів, тому що вони розуміють, що якщо вони будуть робити кроки, які будуть йти в розріз з глобальною безпекою, з інтересами Сполучених Штатів, з політикою західного олігона, хоча він не оформлений ні в яку інституційну організацію, то Сполучені Штати Америки зможуть застосувати до таких країн дуже болючі санкції, і тому ці країни шукають альтернативу доларовій системі. Безумовно, наслідки цих змін не будуть помітні або відчутні за одну ніч, але події, що відбуваються із зростаючою швидкістю, свідчать про зміну глобального геополітичного, економічного та фінансового ландшафту. Чи близький кінець нафтодолара? Задаються питанням в Атлантичній Раді, The Atlantic Council, це дуже авторитетний американський think tank, і такий автор, як Хунг Тран, аналізує це питання, і він зазначає, що цього місяця Саудівська Аравія не робила жодної заяви, пов'язаної з торгівлею нафтою в доларах США. В Atlantic Council теж підкреслюють, що між Сполученими Штатами і Саудівською Аравією немає офіційної угоди про продаж нафти в доларах США. В міру того, як країни групи БРІКС, регіони, включаючи Близький Схід і Азію, збільшують використання місцевих валют для транскордонних платежів, зростає розуміння того, що значення долара в міжнародних фінансах зменшується, особливо на світових нафтових ринках і використання нафтодолара зокрема. Хоча долар На сьогоднішній день продовжує бути домінуючою валютою як резервна валюта, валюта, в якій переважна кількість кредитів і депозитів здійснюється, як валюта, в якій здійснюється понад 60% світової торгівлі, як валюта, яка присутня в 90% форекс-угод, як одна із складових торгівельної пари. Тому долар домінує, але які тенденції ми можемо спостерігати? Давайте повернемося трохи в історію, тобто до адміністрації Ніксона. Сполучені Штати потерпали від високої інфляції, значного дефіциту поточного рахунку, платіжного балансу на тлі війни в В'єтнамі. І це чинило тиск на долар, загрожувало витоку золотовалютних резервів США. В 1971 році США припинили конвертованість долара в золото, і це було основою Бреттон-Вудської міжнародної валютної фінансової системи з фіксованими обмінними курсами. Основні валюти почали коливатись по відношенню одна до одної в 1973 році. Потім настав нафтовий шок, коли організація країн-експортерів нафти ОПЕК скоротила видобуток нафти і ввела ембарго на її постачання до Сполучених Штатів Америки під час війни судного дня. На тлі великої економічної та політичної невизначеності, коли Уотергейтські слухання наближались до завершення, адміністрація Ніксона розпочала дипломатичну місію, яка мала закріпити економічне партнерство з Саудівською Аравією, що посідає центральне місце в світовій торгівлі енергоносіями. Щоби заохотити Ер-Ріяд використовувати долар як засіб обміну і продажу нафти і таким чином повернути долари на ринок казначейських облігацій для фінансування бюджетного дефіциту США, створити на нього масштабний попит, Вашингтон пообіцяв постачати Саудівській Аравії сучасну військову техніку і захищати її національну безпеку. Незважаючи на нестабільність в світі, в Сполучених Штатів на той час угода показала, що вони зберегли здатність визначати міжнародний порядок денний. Окрім збереження стабільного попиту на долар, угода сприяла його використанню в торгівлі нафтою, сировинними товарами, утворюючи стабільне джерело попиту на американські казначейські облігації. Це сприяло зміцненню позицій долара як ключової світової резервної фінансової і транзакційної валюти. Але тепер перемотаємось на 50 років вперед. Домінуюча глобальна позиція, яку колись займали США, порівняно ослабла, наголошують в Atlantic Council. Частка США у світовому ВВП скоротилася з 40% в 60-му році, в 1960-му до 25% сьогодні, а економіка Китаю вже перевершила американську за паритетом купівельної спроможності, тобто з поправкою на рівень цін.
Тепер Америці доводиться змагатись за вплив дедалі наполегливішим Пекіном, стикаючись при цьому з тиском навіть з боку союзників, таких як Європа та інші країни, які хочуть стати більш незалежними від Вашингтона в фінансових зовнішньополітичних питаннях. Зокрема, багато країн намагаються розробити альтернативні долару механізми транскордонних розрахунків, щоб зменшити свою вразливість до дедалі частіше застосованих Вашингтоном економічних і фінансових санкцій. Водночас, і це дуже важливо, США стали набагато менш залежними від саудівської нафти. Завдяки сланцевій революції Сполучені Штати фактично стали найбільшим виробником нафти у світі і нетто-експортером, тобто США експортують нафти більше, ніж імпортують. Вони все ще імпортують нафту з Саудівської Аравії, але в значно менших обсягах. Китай же, навпаки, став найбільшим покупцем нафти в Саудівській Аравії. На його частку припадає понад 20% експорту нафти королівства. Пекін встановив тісні торгівельні стосунки по всьому Близькому Сходу, де вплив США зменшився. І, до речі, це те, що передрікав Лі Кван Ю в своїх геніальних інтерв'ю, я поділюся з вами лінком. Бажання Саудівської Аравії диверсифікувати валюти, в яких продається її нафта, узгоджується з більш широкою стратегією, що вимагає від країн розширювати міжнародні зв'язки за межами США та Європи. Тож нікого не повинно дивувати бажання Саудівської Аравії приєднатись до клубу країн, що розвиваються, БРІКС, і співпрацювати з Китаєм та іншими країнами в проєкті mBridge, так званому, щоб дослідити можливості використання цифрових валют їхніх центральних банків, це так звані CBDC, для транскордонних платежів. Тобто загроза долару приходить ще з одного боку, не тільки з боку фіатних так званих валют інших країн, а і з боку нових цифрових валют, які найближчим часом будуть запроваджуватись. І тут виникає глобальна дилема долара, тому що зацікавленість Саудівської Аравії в валютній диверсифікації не є критичною, але вона є символічним кроком на шляху до дедоларизації. Країни все частіше використовують власні валюти в транскордонній торгівлі, інвестиційних операціях, і необхідні для цього механізми існують повністю поза впливом будь-якої великої держави. До них належать валютні своп-лінії, узгоджені між центральними банками країн-учасників, об'єднання національних платіжних і розрахункових систем, наголошують в Atlantic Council. Використання місцевої або національної валюти для транскордонних платежів наразі даються ціною ефективності, не є вигідними дуже часто, оскільки вони покладаються на менш ліквідні місцеві валюти, грошові хеджувальні ринки для прямого обміну пар місцевих валют без використання долару як інструменту, вони є дорожчими.
Багато згаданих вище країн, схоже, погодились з цими витратами, щоб зменшити свою залежність від долара. Розвиток технологій, цифрових платежів, таких як токенізація, можуть значно зменшити ці витрати. І це вже перспектива найближчого майбутнього. За останні кілька років екосистема цифрових платежів суттєво просунулась в напрямку так званої токенізації обмінних одиниць, таких як CBDC або стейблкоїни, прив'язані до долара або будь-якої іншої ключової валюти. І ці токенізовані одиниці можна обмінювати миттєво і напряму, без необхідності проходити через рахунки посередників, таких як комерційні банки. До широкого впровадження токенізованих валют ще далеко, але така екосистема значно зменшить потребу учасників в резервах для забезпечення адекватної ліквідності. І це послабить роль глибокого ліквідного ринку казначейських цінних паперів США як ключового стовпа підтримки домінуючої позиції долара в міжнародних фінансах. Фактично, частка долара в світових резервах вже впала з 71% в 1999 році до 58,4% зараз. В осяжному майбутньому домінування долара збережеться, але може відбуватись поступова демократизація світового фінансового ландшафту, яка поступиться місцем світу, в якому для міжнародних транзакцій можна буде використовувати більше місцевих валют. В такому світі долар залишатиметься помітним, але без його домінуючого впливу. Доповнено буде це такими валютами, як китайський юань, євро, японська єна, і у спосіб, який буде співмірний з міжнародним впливом їхніх економік. У цьому контексті те, як Саудівська Аравія підходить до нафтодолара, залишається важливим передвісником фінансового майбутнього. Але майбутнє це буде результатом сьогоднішньої економічної, енергетичної та безпекової політики і дипломатії США і значною мірою буде залежати від результатів виборів з президента США в листопаді цього року. Я з вами ділився економічною платформою можливого президента Трампа, який якраз обіцяє військову підтримку Саудівській Аравії, наголошує, що наслідний принц є його другом, і наголошує на тому, що США не буде міняти свою політику. А це означає збереження достатньо близьких стосунків з саудитами. Ми з вами говорили про економічну платформу Камали Гарріс, яка базова, як представник демократичної партії, менше схильна до політики ізоляціонізму, яка характерна більше для певного крила республіканської партії. То що буде у випадку перемоги того чи іншого кандидата? Я думаю, що в питанні долара і в питанні оцього зовнішнього впливу США в такому стратегічному регіоні насправді не перемога демократів чи перемога республіканців тут суттєво позицію США не повинна поміняти, тому що Від розрахунків за енергоносії і за сировинні матеріали значною мірою залежить попит на долар США. Від попиту на долар США залежить його роль як резервної взагалі валюти, ключової в світі. А від цієї ролі залежить модель американської економіки, яка збудована таким чином, що по-іншому вона не зможе працювати в режимі глобального домінування. Тому мені видається, що зовнішня політика США в цьому напряму вона буде доволі таки стабільною. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і підтримайте мене на Patreon. І ми з вами разом будемо розглядати глобальні фінансові, економічні тенденції і як це впливає на економіку різних країн і на наше з вами життя. До зустрічі!